Всім привіт! Починаємо новий влог. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, то ви знаєте, що я захворіла і сьогодні мені тільки гірше. Просто <laughs> якийсь кошмар, дуже складно, особливо з маленькою дитиною, яка постійно потребує уваги і дуже багато енергії. А ще завтра, у вівторок, ми йдемо у садок подавати документи, тому мені треба м, якось, ну, трошки себе більш-менш краще <laughs> почувати, ніж це зараз. І вчора. Сподіваюсь, що завтра мені буде краще.
Чу-чу-чу.
<laughs> Ми тут граємося трубочкою для висмоктування сопельок, бо у Міші нежить, у мене також, мені взагалі погано. От, і ось розклали всіх Мішиних пупсиків. Ой, ти ж пилосос сам увімкнув? Ого! От у нас їх цілих два. До речі, цього я вам вже показувала. А в неділю на минулому тижні мама приїжджала і привезла мого пупсика. Це я ним гралася в дитинстві. Це мій, подивіться, який гарний, які в нього очі просто. Зараз на світло покажу. О, отак. Дуже гарний. Це, коротше, такий Міші дістався, як би то сказати, у спадок. <laughs> Перейшов від мами. Ось такий пупсик. У нього, до речі, тут в трусах там сюрприз. Якщо ви розумієте, про що я. Да, Міш? Ну, Міша ще не бачив, але ну, він то хлопчик, для нього це не буде здивуванням. Бо мама, коли мені, коли я була маленька, а мені було років сім, мабуть, мама коли купувала мені цього пупсика, то ясно, що вона його не роздягала для того, щоб купити. А от коли вже мені подарували його на Новий рік, то я, ну, погралась ним і вирішила його роздягти. Роздягла і була просто в шоці, що там всередині. От, а Міша то хлопчик, він то знає, як то все виглядає, для нього це шоком точно не буде. Да, такі справи. Коротше, граємося, трошки розважаємося. Сьогодні до Міші прийде дідусь. Дідусь прийде, підеш з дідусем гуляти. Чоловіка тато, підуть вони гуляти. Дощ за вікном, тому підуть у ретровіль, будуть там гуляти. Сподіваюсь, тривоги не буде і це буде можливо зробити. Повернувся мій хлопчик з прогулянки з дідусем. Хоче вдягати колготи на піжаму. Що, не виходить? Може, не треба, синок, колготи на піжаму вдягати? Така в нас піжамка з динозавриками. Перший раз вдягли, я думала, велика буде. Ні, нормально. Міш, дві, <laughs> дві ноги в одну цю. Ти смішнюлік. Читати будемо? Зараз трошки почитаємо книжечки і будемо лягати спадки. Міша буде спадки, а я, можливо, теж, до речі, посплю. Подивимось. Не можу від книжки поки своєї відірватись, але, можливо, теж посплю. Будемо читати?
Ух ти! До речі, цікава дуже книжка, нам подобається. Міші дуже подобається. Ось така. Віршики, лепетушки, торохтушки. Вибач, вибач, що мама закрила. Відкривай. Отак. Будемо читати.
Мама.
Добре, добре, все, мама читає.
Ми сьогодні на прогулянку взяли з собою машинку на такому канатику. Міш вже ліфт приїхав, бери, завозь. Такий він прикольний з нею, такий маленький. <laughs> Я йду, синочок, пішли. Дощик прийшов. Міша трогає крапельки, трогає мокру трубу. Що там? Як дощик робить? Кап-кап, так. Це ти крапельки береш? Так в тебе ж тепер ручки мокрі, синок. Так цікаво дивиться, як крапелька стікає по руці. Отак от і гуляємо. <laughs> Сподобалось нам минулого разу це місце. Йдемо знову за якоюсь випічкою. Просто кошмар. <laughs> Відкрили, це називається.
Ми сьогодні подаємо в садочок документи. Це дітки робили, да? Обережно, синок, обережно. І котики тут, твої улюблені, клас. Пахнуть квіточки? Ти бачиш, дітки зробили. Тут на сходах такі милі дитячі перильця для дорослих і дитячі <laughs> крихітні клас. А тут портрети батьків, я так розумію. Цікаво, коротше, мені подобається, як тут все так позитивно. Давай. Ну що, можете нас привітати, ми подали документи. Все нам сподобалось. Розкажу вам трошки пізніше, граємося поки тут на майданчику. Ой, обережно, зайчик.
Штани.
Штани, да. Прикольні тут майданчики. Класні.
Туди.
Сюди, да. Обережно, стоп.
Ходи.
Сходи. Це такі, ну, це не сходи, синочок. Це, що це? Лесінка. Як буде лесінка? Драбинка. О, драбинка. Це драбинка, синочок. Ти такий кльовий? Сам? Вау! А тут місточок. Місток. Мостик.
Все, йдемо вже додому. Міші дуже сподобалося, Міша там по сходинкам походив. Усілякі аплікації, поробки пороздивлявся. Потім в кабінеті у директорки там теж грався іграшками, книжки роздивлявся, щось ходив, з усіма розмовляв. Коротше, я задоволена, задоволена усім тим, як нам розповіли, як буде проходити адаптація. Задоволена, ну, умовами, дуже задоволена. Коротше, все якось там організовано, гарно, позитивно і сподіваюся, що далі так і буде. <laughs> Підемо з вересня. Тобто в серпні Міші виповнюється два роки, і у вересні ми йдемо в садок. А я буду тут під садочком <laughs> гуляти. Ну, сказали, поки йде адаптація, їх будуть ділити на групки по декілька діток, і вони будуть приходити у різний час. І сказали, поки йде адаптація, треба гуляти під садком, бо якщо тривога, то потрібно буде забрати, щоб він не злякався, що їх будуть вести в укриття, типу інше приміщення, все таке. А ми зараз йдемо в Ретровіль, зайдемо ще в магазин і підемо додому, вже спадки пора. А ще сказали режим підстроїти під режим садка, ну я так і планувала, в принципі, і нам треба здвинути все на годину. Тобто Міша зазвичай снідає в дев'ять, а треба в вісім. І на денний сон лягає в два, а треба в час. <laughs> Коротше, трошечки змінити, але це не критично, і я думаю, за літо це буде легко зробити, бо навіть коли перевели годинник, а це, по суті, те саме, на годину все змінилось, то ми з першого ж дня спокійно собі перейшли на інший режим і все. Трубка, да. А я все ще погано, коротше. Ще сьогодні була тривога зранку, було написано, що летить на Київ, там щось, ракети летять. І ми побігли, швидко зібрали Мішу самі, просто побігли вниз на перший поверх. Поки добігли, прийшло повідомлення, що наче вже немає ніяких повітряних цілей. Коротше, розвернулись, пішли назад, але Міша вже хотів іти на вулицю, бо думав, що ми йдемо на вулицю. Коротше, якісь ці всі дні, от з того моменту, як ми захворіли, просто, ну, якось все дуже, дуже, дуже важко, дуже складно. У Міші істерики просто на кожному кроці. Він оре, кричить, падає, просто ридає. Вчора майже годину, ну, просто ридав по всім причинам, все підряд. Причому одне переходить в інше. Тут йому не подобається, чи я його спустила вниз зі стільчика. Тут я кажу, посадити назад, да, посадити назад, сажу в стільчик, ридає, бо посадила в стільчик, а він хоче топать. Сажу, е, дістаю, щоб топав, ні, хочу в стільчик. Коротше, отакі от штуки. Плюс тут побачив щось там інше, вже через те плаче. І отак от цілий день. <laughs> Бо вчора Я була, ну, сама з ним, чоловіка ще завал на роботі, він не може залишитися з Мішою. Коротше, просто... А, плюс же ж, я, до речі, я же ж почала проходити навчання з Ютубу, і теж це все було вчора, був у нас перший вебінар, і, коротше, якось дуже важко на цьому тижні. Але я сподіваюся, що швиденько я зараз одужаю, і буде все як завжди, все повернеться на свою колію, і все буде добре. У нас на сьогодні був запланований візит до хірурга з Мішою на десять сорок п'ять. Ми, коротше, якийсь такий трошки напряжний ранок був, поки зібрались, плюс я себе так не дуже добре почуваю. І Міша капризує, так нічого, коротше, не змінилося, так як все я вам розповідала, так все поки і йде. Але вийшли, і в десять сорок почалась тривога. Нагадую, що на десять сорок п'ять у мене запланований був візит. Коротше, це ж треба. Прикиньте, це ми збирались, все-таки вийшли і, і не потрапили. Я одразу перезаписалась на інший день. Підемо на наступному тижні, бо ну, чекати відбою, чесно, в мене немає сил. Знову сьогодні прийде, прийшов е, чоловіка тато, щоб погуляти з Мішою. Я забігла тут в сільпо по-швиденькому і біжу додому, буду лікуватись. Мабуть, в моїй історії зараз було нелогічним те, що я зайшла в сільпо, хоча почалась тривога, то вже прийшов відбій просто. Ми поки чекали Сашиного тата на вулиці, щоб одразу Мішу йому передати, вони підуть знову в торговий центр гуляти, то якраз вже був відбій. Але все одно не хотілося йти вже до лікаря, бо, по-перше, я і так думала, що як же ми їдемо, якщо ми всі хворі, ну, не всі, чоловік вже нормально, вже, він взагалі вже здоровий. Міша теж тільки з нежиттям. Ну, а я по повній програмі, ну, я в масці в будь-якому разі би пішла, але я все одно переживала, знаєте, за те, що ми підемо до лікаря хворі. А тут от так от склалося, прям як <laughs> знак, що нам не варто сьогодні йти. Тому підемо вже в інший раз. У нас тут є така гарна алея, і подивіться, яка вона вже зелена. Ще дощик пройшов, все порозпускалося, клас. Хочу вже одужати, гарну погоду і гуляти. І це вже гарний знак, <laughs> бо до цього мені взагалі не хотілося навіть думати про якісь прогулянки. У мене ще сьогодні ввечері знову ж навчання по YouTube, другий урок. Тому <laughs> хочеться набратися сил. Плюс буде ще період, коли, ну, коли Сашин тато поверне мені Мішу, і з цього моменту, якби до вечора, поки чоловік не прийде додому, а там одразу в мене вже буде починатися урок. Тому до цього моменту теж е, пару годин у мене є, <laughs> щоб набратися сил. Зараз прийду, зроблю чайок І, і буду лежати, читати книжку. Знаєте, я, мабуть, все ж таки йду на поправку, бо мені захотілося кави. Всі попередні дні взагалі не могла думати про каву. Ну, взагалі не хотілося, пила тільки чай. А це поставила чайник і прям захотілося зробити собі кавусю. До речі, хочу нагадати, що за промокодом Семишкурна у вас є двадцять відсотків знижки на каву від мого улюбленого кавового українського виробника. Зараз у мене ось така кава, ягідний йогурт, випічка з кремом. Я, звичайно, зараз запахи не дуже відчуваю, але ну, до цього ж відчувала, вона ну, прям класна оця от рожева пачечка, мені ще дуже подобається візуально і дуже смак подобається саме от цієї кави. Хоча у них все смачно і там реально є з чого обрати. Обожнюю пробувати новеньке щось у них і буду таке ще печивко їсти. Люблю також бісквітне печиво. Не знаю, як це правильно називається. Я називаю це бісквітне печиво, і, і воно прям, прям, коротше, моє одне із улюблених. Мафін, тобі це не дістанеться, пупсик. Да, Мафусік? Мафін сьогодні сніданок проспав. Ми просто зазвичай сідаємо тут на кухні снідати всі разом, і Мафін також приходить, лягає на мене, на ручки або поряд, отак от, я його обіймаю, і спить далі. А сьогодні ми ще снідали, і чоловік каже, а де Мафін? І ми пішли всі разом, ну без Міші, Міша в своєму стільчику сидів, дивитися, де ж Мафін. А Мафін у ліжку, на подушках. Солодко собі хропе, да? Проспав сніданок. Ти мій хороший. Солодкий. Каже, та в таку погоду гріх не проспати, да? Тільки спати й хочеться. Солодкий. <laughs> А читаю я зараз ось цю книжку. Я вам казала, що вона мені менше подобається, ніж перша, «Санаторій», але зараз, <laughs> коли я прочитала вже більше половини, ну і тут десь зі сторінок, не знаю, коротше, ста, не знаю, десь так, мене як затягнуло, просто неможливо відірватися. Здається, а ні, не закрила. Думала, що закрила в місці, де закладка, стрічку не поклала. От. Дуже цікаво, прям не відірватися. Шкода, що по цій книзі і по попередній немає фільму, бо він був би дуже-дуже такий цікавий і гарний, мабуть. Ну, прям такий естетично гарний, атмосферний. Клас. Буду зараз якраз читати, з Мафіном обійматися, каву пити, потім ще чайку вип'ю. Коротше, по повній програмі. От такі справи. Покажу вам трошки мого меджику вечірнього. У мене тут вебінар по Ютубу, тому чекайте змін на каналі, яких саме я поки що не знаю, але вони точно будуть. Тут веду собі конспектик і, і все. І п'ю чайок. Випила вже, бо горло так собі, якщо чесно, досі, але вже набагато краще. Все, відключаюсь, іду далі дивитися. У нас сьогодні ранок почався не з кави. Поки готується сніданок, ми тут малюємо.
Водяні розмальовки. Міша обожнює. Мочи пензлик. Будеш мочити? Молодець, все, досить, синок, досить, малюй. Малюй, трактор малюємо. Молодець, в тебе чудово виходить. <laughs>
Досить.
Ми приїхали в Епіцентр, я хочу купити вазон для своєї азалії, щоб пересадити її, бо у нас я нічого не знайшла підходящого. Тут погрузчик. Міш, клас? Погрузчик, да. Сьогодні холодно. Оце цікаво. <laughs> Я все ще себе не дуже добре почуваю. Краще, звісно, набагато енергія з'явилась, з'явилось бажання кудись іти, їхати. Але ми би, мабуть, не приїхали, якби... Ой, тут сміття викидаю, а, не попала трошки. Ми би не приїхали, якби моя азалія вже не оцвіла і там вже не помирала в тому вазоні, тому ем, хочу швидше її пересадити, підрізати, щоб все було з нею добре. Сподіваюся, але це ж не точно, ви ж розумієте. Піднялась у відділ квітів, і тут така краса. Не можу не полюбуватися. Я, до речі, орхідеї не дуже люблю. Ну, у себе вдома я не хочу орхідеї заводити, бо вони мені поки квітнуть, то гарні, а коли без квіточок, то оці от палки стирчащі мені не дуже подобаються. Тому не для дому, але ось так, коли їх так багато, то це, звісно, гарно. Ось такий горщик обрала, пластиковий з подвійним дном. Думаю, підійде якраз по розміру. Я так на око, якщо чесно, але думаю, підійде. Тепер знайшла ще такі самі, але сірі горщики. І тепер от думаю, такий молочний чи сірий. Все ж таки взяла сірий і хочу ще взяти ґрунт спеціально для азалій. Зараз буду шукати. Коротше, взяла я вазон, взяла цей дренаж, ну, керамзит, але ґрунт тут був тільки у величезних мішках. Я запитала, сказали, маленьких немає, то буду шукати десь, не знаю, можливо, в якомусь ларьочку квітковому. Не знаю, де його шукати. Подивлюсь, а, до речі, в Ретровілі може бути ще в Волді. Так, бо вазони я там дивилася, ґрунт ні. Я подумала, що ґрунт, ну, точно скрізь є. Але, виявляється, ні. Ну як, він тут є, але в десятилітрових мішках. М?
А мені то на цей вазончик скільки тут? <laughs> Півтора. Ну і, звісно, ми не могли заїхати в Лавіну і не зайти в Боба. Ми вже збираємося їхати додому, покажу вам, що купили. Давно дуже хотіла ось цю книжку прочитати. Сподіваюся, що мені сподобається. В мене, знаєте, зараз такий настрій, прям активно заповнювати свою голову інформацією щодо, ну, в моєму випадку щодо Ютубу. Інстаграм мене мало хвилює, але, по суті, крім технічних якихось нюансів, все інше співпадає. Ну, а тут про, в принципі, про соціальні мережі дуже цікаво. І Міші взяла ось таку книжечку. У нас є із цієї серії є перша книжка. Це, я так розумію, друга, чи я не знаю, як вони, мабуть, не мають якогось порядку, без різниці, яка перша, яка друга. То Мішина зараз улюблена книжка. От, і взяли ще одну частину. Клас, тут такі яскраві картинки, такі яскраві малюнки. А, до речі, я вам вже в цьому відео показувала, як ми з Мішою якраз цю ту книжку, ту першу, яка у нас є, і читали. Ну, тут класні і віршики, і малюнки дуже яскраві, як бачите. І тут багато-багато сторінок, багато-багато віршиків. Коротше, тепер у нас ще одна така є. Будемо читати. Дуже задоволена цією поїздкою, сонце в очі світить, тому так прикриваюсь. Тиждень, можна сказати, що ми взагалі нікуди не виїжджали, ну, я конкретно. Тому для мене це прям велика рідкість, коли таке буває, що тиждень я вдома сижу <laughs> і тільки десь біля дому виходжу. Тому прям, прям задоволена, не можу, насолоджуюсь. Знаєте, є таке печиво в формі сердечок, воно із такого якогось листкового тіста шарами йде, і просто цукром посипане зверху. І воно, ну, приблизно ось такого розміру. Ну, це половинка сердечка ще так само. Ви точно знаєте, це печиво. І подивіться, що я побачила в Сільпо. Не змогла це не купити, <laughs> пройти повз. Подивіться, яке гігантське, просто більше, ніж моя рука. Ну, тепер ви точно зрозуміли, про яке печиво я казала, але ж вони зазвичай такі малесенькі, не знаю, ну, такусінькі. А тут просто ціла така штука. Не змогла пройти повз, правда, воно у нас трошечки розтрощилося, поки ми його довезли, ну, але то не проблема. Я просто в шоці, перший раз таке бачу. Я вже спробувала, воно виявилося дуже смачним, таким класним, знаєте, не настільки сухим, як оті маленькі печенюшки. Прям, ну, смачнюче. М? Мало взяли. Ми взяли одну штучку чисто так спробувати. Привіт лунатикам! Ми сьогодні по-зимовому. <laughs> Дуже холодно на вулиці. Міша також в зимовому комбінезоні. Їдемо в парк гуляти. Але вирішили все ж таки, що спекотно нам точно в цьому не буде. Головне, щоб не холодно. <laughs> одинадцять градусів, ну, чоловік з мафіном гуляв, то сказав, що дуже-дуже холодно і холодний вітер. Тому Вдяглись. Я повернулась, перевдяглась, тому що вийшли на вулицю, а там не так вже й холодно. А ми прямо запакувалися. Ну, я більше всіх, ви ж бачили, космонавт просто.
Приїхали у парк Відрадний. Це трошки далеченько від нас, але ну, дуже любимо цей парк. Тому ми тут. Да, Міш? В парк приїхали. Топать ідеш? Да?
Міша полюбив останнім часом лабіринти ось такі з кущів. Там, правда, калюжа величезна, тому чоловік з ним пішов. Що, Міш? Каталку, синок, ми сьогодні не взяли. Ми минулий раз сюди приїжджали і брали з собою каталочку, твій вертоліт. Але сьогодні ми не взяли, Міш. Тут цей лабіринт дійсно величезний, подивіться. Воно ж там він закінчується просто. Його квадратура, я не знаю яка, але просто гігантський. Якщо дітки постарше, то їм, мабуть, взагалі тут бігати дуже класно. Не знаю, це не точно, <laughs> я не знаю, але мені здається, що прикольно тут грати, може, в якогось квача. Не знаю, чи діти ще в таке грають, але, але я би пограла, <laughs> коли була дитиною в цьому місці. Але тоді, на жаль, тут ще такого не було. Міш, ти спиною чого ходиш? <laughs> От. <laughs> До мами, до мами каже, не впади до мами. <laughs> Мій хлопчик, ти до мами спиною? Ну давай, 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 ще трошки, ще трошки. Молодець, дійшов. <laughs> До тата тепер каже. Сьогодні субота, багато людей. І магнолія тут цвіте, я до неї хочу тут пробратися. Ну, вже оцвітає. <laughs> Пахнуть? Обережно стоп. Тут теж магнолія. І бузок вже розквітає. Ну так ще трошечки. А у нас у дворі вже взагалі порозквітав. Там ще багато кущиків бузку. Буде гарно скоро. Та вже гарно, все таке зелене, дуже незвично. Пес Патрон. А тут тюльпанчики, і он у нас в адміністрацію пішов.
Прийшли нарешті до озера. Буду за Мішою, мабуть, зараз бігти. Дуже боюсь, що він вниз туди побіжить. Міш, давай мамі ручку. Давай. Давай ручку. Давай, давай, давай. Стоп. Куди ти зібрався? <laughs> Песики такі кльові до Міші прибігли. <laughs> Міша їм махає, вони його обнюхали <laughs> і помчались. І Міша за ними. <laughs> А я вже з кавою. Міша молочко ще біля дому випив. Чоловік вдома, а я зараз. Тут в озері так водорості йдуть на дно. Ну, точніше, як з дна. І це прям видно. Трошки виглядає так, у-у-у, трохи містично, як в фільмах, там, що вони запутують там когось. Вон, бачите, прям, прям вниз туди йдуть. Ну, прикольно. <laughs> І відображається он будинок, і зелень, і небо, дуже гарно. Такі великі квіточки. Ну і яке ж озеро без качечок. Тут вони дуже гарні. І рибки, до речі, плавають. Вон, ось, ось видно. Прийшли на майданчик. <laughs> Класні тут які лабіринти. Ну, не лабіринти, а місточки. <laughs> А отут стрьомні штуки, Саша із-за цього і пішов туди за Мішею, бо тут він сам пройти не може. Ніяк. І дуже велика відстань між самою цією дощечкою і дном. Так трясе. <laughs>
Привіт!
Коляску переживав.
Тобі сподобалось? Чудово.
Так, ну все, ми збираємося вже їхати додому. Я думаю, що Міша по дорозі засне. Чоловік каже, що ні, тому ставимо ставки. <laughs> Але я думаю, все-таки засне. Зараз подивимося. Хто з нас більше знає свою дитину? Вийшли походити по калюжам. Дощик сьогодні йде, ми там ще з коляскою. Міша сам вести хоче, сідати не хоче. Сходимо ще в магазин і підемо назад додому. Бо ми так довго сьогодні збиралися. Ручкою трогаєш? Мокра, Міш? Мокра калюжа. Так довго збиралися, що вже через дві годинки Міші спати лягати, то якраз погуляємо і підемо додому.
Що там? Мокра калюжа? Мокра ручка тепер, мій хлопчик. На цьому я, мабуть, буду з вами прощатися. Дякую, що подивилися цей влог до кінця. Цей тиждень був не з легких, але під кінець тижня все стало значно краще, вже всі себе добре почувають, в мене вже купа енергії, тому, я думаю, в наступному відео буде більше чогось цікавого, можливо.